Ця поправка випливає з того, про що ми говорили і на комітеті з питань молоді і спорту, і пропонує, коли є можливість, дозволяти направляти кошти на програми з національно-патріотичного виховання, з оздоровлення, з розвитку фізичної культури і спорту, з підтримки резервного спорту. Я переконаний, що нам треба посилено якраз підтримувати, розвивати національно-патріотичне виховання, яким у нас в нашому комітеті опікується Василь Мокан, присутній тут, здається. І дякую за це. І саме цим нам треба переважно займатися для того, щоб підвищувати мотивацію, для того, щоб було більше серед наших громадян готових і фізично, і морально захищати вітчизну, а не займатися ганебною бусифікацією, яка дає просто підвищення кількості СЗЧ і дезертирства і б'є потужно по нашій обороноздатності і здатності чинити опір ворогам. Прошу підтримати цю поправку.
420 поправка народного депутата Мазурашу. Комітетом відхилена. Прошу голосувати. За-11 Рішення не прийнято.